Восени дві тисячі дванадцятого року невеличке місто на півночі Миколаївщини, Первомайськ, стало широко відомим далеко за межами області. Пов'язано це із резонансними подіями під час виборів народних депутатів України на окрузі номер сто тридцять два, який охоплює п'ять районів Миколаївської області та місто Первомайськ. Політичні сили, які на той час перебували в опозиції, звинуватили владу у брутальній та цинічній фальсифікації результатів виборів, грубому порушенні виборчого законодавства та обіцяли, що всі винні будуть притягнуті до відповідальності. Відтоді минуло майже два роки. З них сім місяців колишня опозиція є діючою владою. Жоден з тих, на кого вказували як на фальсифікаторів, досі не покараний. У нашій програмі ми нагадаємо вам про події на цьому виборчому окрузі і спробуємо розібратись, що ж насправді там відбулось і хто в цьому винен. Наступного дня після виборів під час підрахунку голосів дані на сайті Це Ве Ка раптово змінились.
Почало відбуватися щось несподіване. Я думаю, вся країна пам'ятає той час, коли кожної хвилини на сервері і на офіційному сайті Центральної виборчої комісії почали змінюватися цифри у найменший бік для переможця, тоді переможця, але не оголошеного переможця, і збільшення по відношенню до того, хто посів друге місце, другу щаблину.
Всі знали, хто виграв. Виграв, звісно, тоді вибори це Корнацький. Вот. І на сайті Ц В К це висіло до вечора. Ввечері вже показали, що виграв Трав'янко. Всі були, звісно, возмущені там дуже сильно.
Власне, ще під час засідання окружної виборчої комісії відбувалось багато дивних подій.
Коли вже ми закінчили і були готові підписати підсумковий протокол, з нічого оголошується перерва, яка згідно закону про вибори не має бути оголошена. Засідання комісії має завершити логічним підписанням протоколу. Уже потім, згодом, ми зрозуміли, навіщо була ця перерва. Ніхто не міг зрозуміти, да, ми втомлені, але ми готові працювати далі. Просто-напросто всіх розпустили.
Підсумковий протокол засідання О В К також викликав зауваження членів комісії.
Ми вручну не складали його, а принесли нам відпечатаний вже, но без не в установленій формі, тому що були тільки перший, другий, по-моєму, лист і останній, на якому ми повинні розписатися. А все там, там ще десь приблизно більше, ніж півтора десятка листів, тобто дані по всім дільничним виборчих комісіям, цієї вставки не було. І заставили нас підписувати. Ну, відмовитись ми по закону не маємо права. Ми підписали, але було висловлено, зокрема, і мною чотири окремих думки, які були приложені до протоколу засідання окружної виборчої комісії.
Тим часом один з кандидатів-аутсайдерів звернувся до суду з позовом щодо начебто вкрадених у нього голосів. Миколаївський окружний адміністративний суд прийняв рішення про витребування оригіналів чи завірених копій протоколів Д В К сто тридцять другого виборчого округу. Проте зробити копії членам О В К не вдалося.
Будь-якими способами треба було е, забрати протоколи з мокрими печатками, які ми сто відсотків прийняли, сто відсотків оголосили. І всі знали порядок цифр, всі. І всі бачили оцю перевагу у чотири тисячі голосів. Ем, с-, значить, сказали, що є постанова суду для того, щоб вилучити протоколи для оскарження. Е, ми запропонували, що ми ксерокопіюємо і з мокрими печатками підписуємо і відправляємо у Миколаївський обласний суд, адміністративний суд, здається. Е, нам вимкнули світло для того, щоб ми не могли зробити ксерокопії.
Взагалі до процедури вилучення виборчих документів була ціла низка зауважень. І в ухвалі суду слово «витребувати» дивним чином змінилось на «вилучити», і типографські номери протоколів не були переписані в акт вилучення, та й взагалі не зрозуміло, чи існував такий акт в принципі.
Каждый из них имел типографский номер. И те протоколы, которые нам привезли, при изъятии я требовал, чтобы был указан типографский номер. То есть вы забрали у нас не просто номер дільниці номер семь тысяч шестнадцать, а первый протокол. Протокол с таким-то вот номером. Вот это единственное нарушение, которое было. <clears throat> То есть решение суда на изъятие было, исполнительная служба изъять обязана была. Исполнительная служба не могла, им э, составлял коридор Беркут. Юридически это все правильно. Единственное, что если бы был указан номер, типографский номер протокола, то этот протокол нельзя было бы подменить.
Проблема із ксероксом була вирішена, копії виготовлені, але співробітники Державної виконавчої служби за допомогою бійців спецпідрозділу «Беркут» під керівництвом заступника начальника М В С України в Миколаївській області Анатолія Марчука почали вилучати оригінали протоколів.
Дернули дверь, дверь закрыта. Мы видели, как судебный исполнитель дал команду выламывать. Они разбили стекла, вывалили с замком двери, ввалились туда человек десять э, в шлемах, в масках, в полной экипировке. Значит, мы сразу закрыли сейф, в котором находились результаты выборов. Нас э, начали отодвигать, э, ну, началась, будем говорить так, перебранка. Ругались, говорили, имеют право, не имеют. Мы доказывали, что не имеете права, приходите утром изымать документы. Мы объяснили и Беркуту, и судебным исполнителям, что полностью сделаны копии для суда, поэтому нет смысла изымать первые, первые документы, что, пожалуйста, изымайте копии, заверенные печатями.
Вони вірвалися, били, кидали людей, побили стільці, побили вікна.
Топталися по людям, у нас були люди такі похилого віку, скажімо так, і вони бігли через них там і видерли наші бюлетні.
Під час виходу з приміщення О В К правоохоронцям довелось долати опір людей, які зібрались там, щоб захистити свій вибір.
Очень много было пострадавших, потому что скорая помощь э, приезжала. Значит, наверное, ну, более часа человек лежал на площади перед исполкомом, не приезжала скорая помощь, потом его отправили, много рассказывали, что он в тяжелом состоянии. Травмы головы, головы были, кровь лилась. Ну, я же говорю, что в бессознательном состоянии человек лежал просто на полу, думали, что его убили.
Вилучену виборчу документацію вдалося вивезти з окружної виборчої комісії.
Протоколы ушли вне нашего ведения. Где они находились, как они находились, что с ними делали, никто этого не видел.
Увезли без вас, вы не участвовали, вы не сопровождали?
Нет, естественно, Беркут, исполнительная служба, больше никто.
Суд не знайшов порушень у привезених зі сто тридцять другого виборчого округу документах і таким чином практично визнав поразку опозиційного кандидата. Події у Первомайську мали такий суспільний резонанс, а обставини, за яких змінились результати виборів, були настільки незрозумілими, що навіть Ц В К не наважився погодитись із рішенням окружного адміністративного суду. Не віддавати мандат нікому. Так члени Ц В К вирішили поставити крапку в найгучнішому виборчому скандалі. Те, що дорогою від О В К до суду, а із суду вже до столиці, цифри у виборчих документах змінилися кардинально, було очевидним. Чому члени Ц В К замість поновити реальні результати просто відсторонилися – питання, на яке немає відповіді. Але найцікавіше було попереду. Незважаючи на те, що всім зрозуміло, відбулось зухвале порушення закону. Протягом майже двох років притягнути до відповідальності нікого так і не вдалося. двадцять третього листопада дві тисячі дванадцятого року до Єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості щодо силового вилучення виборчих документів. І за три дні відповідне кримінальне провадження закрито. Лише після звернення народного депутата Вадима Мерікова провадження відновлено у квітні поточного року.
Мной было неоднократно направлены обращения и на Генпрокуратуру, и был запит с трибуны Верховной Рады з цього приводу і по Беркуту, і по голові комісії, і по секретарю комісії, вот, и по работникам Д В С. Вот. Но на самом деле, как, когда я это делал еще будучи депутатом областного совета, я получал просто формальные отписки. Когда я уже был народным депутатом, были возбуждены уголовные дела, и они еще находятся в производстве. Поэтому я надеюсь, что все-таки э, нынешние работники прокуратуры и милиции должны э, довести дело до логического завершения и, соответственно, наказать данных людей.
До речі, скоординувати та узгодити свої дії щодо фігурантів даної справи правоохоронним органам області поки що не вдалося. двадцять восьмого серпня поточного року на інформаційний запит нашої редакції обласна прокуратура повідомила, що за її ініціативи службова перевірка законності дій на виборчому округу номер сто тридцять два працівників органів внутрішніх справ області не проводилась. Водночас У М В С України в Миколаївській області сповістило, що саме на підставі доручень Миколаївської обласної прокуратури було проведено службове розслідування щодо законності дій працівників У М В С під час виборів. Між іншим, дії працівників міліції біля О В К номер сто тридцять два визнано правомірними. Державна виконавча служба також встановила в результаті відповідної перевірки, що дії головного державного виконавця Первомайського міськрайонного управління юстиції Євгена Бойченка вчинені в порядку та спосіб, визначений законом. Голова Д В С України Дмитро Сторожук двадцять сьомого червня поточного року під час перебування у Миколаєві пообіцяв розібратись у ситуації.
На сьогоднішній день ми проводимо масово планові перевірки по всім регіонам України, в тому числі в Миколаївській області. Що стосується конкретно Первомайська, зараз не дам вам виключну інформацію. Якщо скарги є, в плановій перевірці ми детальніше е, проаналізуємо цю ситуацію. Я дам відповідні доручення керівництву області, щоб вони мені піднім- попіднімали ті всі провадження і ті діяння, які були вчинені е, цим керівником. Якщо там дійсно були порушення, то він не буде займати цієї посади.
Приїхавши до Первомайська, ми переконались, що Євген Олександрович спокійно продовжує працювати на цій посаді. Щоправда, зустрітись з ним протягом дня нам так і не вдалося, але табличка на двері службового кабінету цілком зрозуміла. Чимало питань виникало і до голови окружної виборчої комісії Василя Микитюка.
Просто бездіяльність голови комісії. Він самоусунувся від всіх проблем. Жодної участі, коли розгорівся вже цей скандал, він ні в чому не приймав.
Судебные исполнители объявили, что у них есть решение суда о изъятии документов, и поэтому они будут изымать и никого не услышать не хотят. Э, Наши все возражения о том, что исполнительная служба не имеет права работать ночью, что это надо приходить днем, что это незаконно, не возыграли никаких. Нет, решения суда мы не видели. Значит, с ними был э, голова комиссии О В К, значит, э, который молчал, кивал и выполнял все их указания.
Але Василь Миколайович винним себе не вважає.
Где-то на какой-то стадии прошел или умысел, или ошибка, но результат был изменен. Кем, я не знаю. Но на этой стадии можно было еще изменить результаты голосования. Можно было пересчитать это все вручную. Сесть, <clears throat> потратить еще несколько часов и пересчитать это все вручную. <clears throat> Тогда поступило два предложения. Первое – пересчитать вручную от оппозиции. Второе прозвучало о том, чтобы принять тот результат, который есть.
одиннадцать членов комиссии из восемнадцати, а это больше, чем большинство, проголосовали за то, чтобы не пересчитывать, чтобы принять в таком виде, как есть.
На думку голови комісії, залишалось ще два шанси на відновлення істини.
Это решение суда, чтобы окружная пересчитала, такого решения тоже не было. Или же решение вышестоящего органа, Центральной избирательной комиссии. Такого решения тоже не было.
Численні скарги до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України щодо рішень, прийнятих Миколаївським окружним адміністративним судом, також залишились поза увагою.
Они принимали такое решение, которое не могли принять.
Тотальна безкарність посадових осіб небезпечна перш за все ймовірністю рецидивів порушень закону. До речі, рецидиви не змусили на себе довго чекати. Менш ніж за рік після резонансних виборів на сто тридцять другому окрузі Первомайськ знов нагадав про себе всій країні і знов через гучний скандал. вісімнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року на поля, які обробляла фірма вже відомого опозиційного кандидата, який знов готувався до перевиборів, Аркадія Корнацького, приїхали кілька десятків озброєних людей. Вони намагались підігнати комбайни, щоб зібрати урожай, засіяний агрофірмою Корнацьких. Мешканці села Чаусове два відбили розбійний напад, а декого з тих, хто вчинив бійку зі стріляниною, навіть затримали. Проте прибулий на місце події начальник Первомайського міського відділу міліції Іван Примак негайно звільнив бандитів, що викликало обурення і громадськості, і народних депутатів, які вимагали пояснень.
Такого в Україні ще не було. В людей стріляли зі зброєю. Ви начальник міліції, ця територія належить вам. Ви за неї відповідаєте перед державою, перед тими всіма людьми. От мене цікавить, де ці люди зі зброєю? Ви можете вбити будь-кого в тому районі, в будь-якому куточку, ви розумієте чи ні?
Ты отпустил людей! Ты отпустил! У меня есть видео и фото! Почему ты это сделал?
Город Первомайск настолько спокойный и настолько э, заглушенный вот этими всеми беззакониями, что здесь э, большинство людей просто не верит в справедливость и в то, что э, правда может быть. Поэтому очень многие молчат и просто боятся. Боятся власть.
дев'ятого вересня цього року під час брифінгу для миколаївських журналістів прокурор області Володимир Комашко повідомив, що всі кримінальні провадження, відкриті за фактами порушення законодавства у Первомайському районі, перебувають на контролі. Досудові розслідування тривають і мають бути завершені найближчим часом.
Тривалість досудового розслідування зумовлена необхідністю проведення слідчих дій у місті Миколаєві, у місті Первомайську та у місті Києві, допитом звільнених з О В С колишніх органів внутрішніх справ, колишніх працівників Беркуту, колишніх членів окружної виборчої комісії номер тридцять два, проведенням слідчих експериментів, вжиттям заходів до відшукання автомобілю, на якому перевозилася вилучена документація. На теперішній час обставини провадження встановлені в повному обсязі. Найближчим часом у провадженні буде прийнято законне кінцеве рішення.
Нам залишається сподіватися, що розслідування дійсно добігають кінця, і всі крапки над «і» в цій історії нарешті будуть розставлені, адже незабаром в Україні наступні вибори.
Необходимо довести до конца и хотя бы вот на этом сто тридцать втором округе показать, что виновные будут наказаны. Если этого не произойдет до выборов, то нет никаких гарантий в том, что выборы пройдут следующие, которые мы готовим в этом году, двадцать шестого октября, честно и без всяких фальсификаций.